Маємо термінову сесію. По питаннях, зрозумієте, що у нас саме є термінові. Ставлю на голосування тут питання про відкриття сімдесят четвертої позачергової сесії восьмого скликання Градизької селищної ради. Прошу голосувати, хто за відкриття. Дякую, сесія відкрита. Порядок денний у нас складає два питання. Внесення змін до бюджету та внесення змін до програми. Пропозиції до порядку денного.
Так.
На голосування. Прошу голосувати за порядок денний сімдесят четвертої сесії. Хто за затвердження? Дякую, порядок денний затверджений. Будь ласка.
Дивіться, там у нас були на попередніх сесіях рішення про внесення змін до штатки Центру надання соцпослуг, так як держава нам дає ще одного працівника по роботі з ветеранами. Ну і шостого числа вже після сесії так сталося, що прийшло розпорядження Т В О Полтавської обласної державної адміністрації про те, що на цього працівника, який у нас вже буде працювати з понеділка, прийшли кошти на заробітну плату на листопад-грудень. На останні два місяці у сумі шістдесят одна тисяча чотириста тридцять гривень. Ну, у зв'язку з тим, що наш термін подання е, до, кін- до двадцять п'ятого числа тільки змін, і людина буде працювати, їй потрібно ж виплатити вже буде частину зарплати за листопад, тому є потреба оприбуткувати цю заробітну плату на цього працівника. Ну і вже по ходу вже ж як е, зміни, там теж по відділу освіти, дивіться. Е, е,
До речі, працівник конкурс пройшов, працівник вже відібраний.
да, у нас з понеділка вже приступає до роботи.
У нас тут
Тут буде, да, цей працівник.
Ми взагалі плануємо перемістити крила, містами поміняти. Нотаріуса кабінет вдвічі більше, ніж в центрі соцпослуг. Якщо ви були в центрі соцпослуг, ви бачили, як вони сидять один на одному.
та бачили, закрито.
Ми хочемо нотаріуса переселити в ліве крило, а весь центр соцпослуг в нотаріат. І виходить, в нотаріуса буде два кабінети, де можна буде окремо ветеранів посадити в окремий кабінет, тому що спілкування з ветеранами це завжди, ну, нерівне спілкування.
Та видно, що там більше крило, ніж там, а там їх більше.
Вони погодилися, питання, що от ми зараз замовляємо ремонт в архіві і міняємо їх крилами без зміни оренди. І все. І виходить, що люди будуть сидіти в нормальних умовах. Бо на даний час людина сяде в конференц-зал і буде працювати тут, приймати людей, поки не зробить поручення.
Так, і що стосується перекидок, тут заодно буде по відділу освіти і по виконкому. Значить, по відділу освіти тут вони ще й добре, що сесія, тому що кинулися закуповувати подарунки до Дня Святого Миколая, це що на шосте грудня, там помінявся код економічної класифікації, тому то по всіх функціях, по садиках, по школах і по музичній тут буде перекидка із матеріалів на продукти харчування. Та також тут по освіті,
Скільки е, потрібно на, на подарунки всім?
ну, по садику тридцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят, по школах шістдесят вісім тисяч двісті п'ятдесят і по музичній школі двадцять одна тисяча сімсот п'ятдесят. Це те, що перекидки на подарунки. Потім тут ще по відділу освіти будуть перекидки на оплату природного газу, теж тендер не закінчився, а планів у них не вистачає, тому там з економії заробітних плат перекидки по газу по школах, садиках, бібліотеках і музичній школі. І по виконавчому комітету. Е, Також посиділи, подивились, подумали, повибирали, де там у нас в таких пунктах трішки є економія, і вирішили надати таку пропозицію, щоб зробити перекидку на наш благоустрій і встановити теж їм е, сонячні панелі. Значить, дивіться, е, на сайті Міністерства економіки вже викладені на біржі на наступний рік ціни на світло. Значить, на сьогоднішній день вже на наступний рік викладена ціна дев'ять гривень без транспортування.
Скільки транспортування?
Е, Теоретично десь буде світло на наступний рік не менше дванадцять-тринадцять гривень для юридичних осіб. Це те, що закладено на сьогодні. Е, Плюс вже ж вони, е, ну вже ж нікому не секрет, що е, вже ну, такі прогнози, що з квітня місяця світло буде дорожати і не на десять, не на двадцять відсотків як для юридичних осіб, так і для фізичних осіб. Е, Тому, ну так, подивилися і вирішили, що ну, як це, поки є можливість, то можливо на комунальне підприємство також поставити сонячну батарею і теж із січня місяця продовжувати, ну, роботу в цьому напрямку, е, щоб по встановленню сонячних панелей. Дивіться, ми з Мирославом Юрійовичем просчитували ще у вересні місяці те, що ми поставили на селищну раду, е, на станом на вересень ми вже відбили шістнадцять відсотків. Е, У нас батареї на селищній стоять із травня.
Травня місяця.
Я думаю, якщо ми по травень порахуємо, ну, коли там травень прийде, якщо дай Бог поживемо, я думаю, що відсотків двадцять п'ять ми вже, ну, ну, як сказати, ну, відіб'ємо від того, що ми в неї вклали. Тобто я вважаю, що за чотири роки ми вже цю інвестицію, як то скажемо, собі відіб'ємо і вже надалі піде, як то нам плюс, то це досить непогано. А плюс до того, що якщо світло дійсно, так це ж по цій ціні світла, що ми зараз платимо. А по тій ціні, що вона і вже виросла до цього року, бо вже транспортування на сімдесят копійок виросло в минулому місяці, і ще як воно буде дорожати, то я думаю, що з такими цінами, то ця інвестиція буде окуповуватися ще швидше, ніж за чотири роки. Тим паче, що сьогодні до січня місяця все це обладнання на сонячній панелі ж покаже, де по цьому ж, по пільгових ставках П Д В ще відмінено, ми це відмінимо. А січня місяця вертається і П Д В, і ми, то, то ціна на нього, ну, зразу зросте.
А яка ціна і скільки кіловат?
Ну, поки що ми так, те, що ми можемо, то це буде шести кіловатна станція, і там вона з усім, із послугами, із матеріалами, і з усім, воно обійдеться десь сто вісімдесят тисяч. З усім. І з установкою, і з, ну,
І хватить шість кіловат.
Так це дешево.
Конечно, буде.
ну, то, що я ж кажу, на сьогоднішній день це обладнання має реальну ціну, тому що воно звільнене від оподаткування. І з січня місяця таких цін.
Так тут же ж не в економії того ж грошей, а тому, що хоча б світло є. Оце діло.
Ну, дивіться, у нас ми, виходить, ту, ті, ту, ту, на сесію ми хотіли за п'ятсот тисяч дати одну велику станцію.
За, за про економію ніхто і не думає.
Ми тепер, виходить, розділяємо, беремо, освіта бере двадцять кіловатну на Бугаївку, але умова яка? Ми ставимо на Бугаївку і ми даємо електрику на, на будинок культури, на садочок і тягнемо на школу лінію, тому що там всі три об'єкти знаходяться разом, що знаємо.
І так там же ж везде отоплення отакі.
Ну, Бугаївський садочок взагалі на електроопалення. Туди ми ставимо двадцять кіловатну станцію, двадцять кіловат у них вхідна потужність.
Ну. А його хватить хіба?
Ми маємо ставити потужність не менше, ніж вхідна.
Так там вся школа пала такими тими впала.
А на садочок там...
Та то ж святилівці отакі, на хіба бугай.
А, то ж та, тю, блін, я...
Це
Це я мене возили просто туди, я
А, е, дивіться, а на колгосп ми хочемо поставити шість кіловат, але на другий рік замінити інвертор на двадцятий, дати електрику на музичну школу, на садочок і на вуличне освітлення.
я вже запутався.
Тобто точка, станція одна, але будуть три комунальні об'єкти і плюс четверте вуличне освітлення вночі від акумуляції працювати від, від все. Тобто ми з шість кіловат на другий рік поміняємо на двадцять, доставимо батарей тих сонячних панелей і збільшимо на п'ять кіловат акумулятор. А шестерку вже перекинемо на інший об'єкт, який споживає там не більше п'яти кіловат, наприклад. Тобто це не так, що поставили. Тобто ж колгоспу треба в ідеалі двадцять кіловат. Тому що садочок стоїть п'яти кіловатний поряд трьохфазний, там є електроплити по п'ять-сім кіловат, там туди треба тягнути більше, плюс музична школа. Тобто ми лінію розкинемо, ми фактично однією станцією будемо закривати що Бугаївку, що в Градизьку три об'єкти, а шістерка піде на інший об'єкт.
А оце от вуличне освітлення, воно е, оплачується з бюджету селищної ради, да? А е, хто його обслуговує?
Селищна рада.
Селищна рада?
Ярослав Юрійович.
Якщо бути точним, то Бондаренко Олег Миколайович.
Так а може оці, може ж оці от де лінії, оце що ви там кажете, що в Бугаївці буде вуличне освітлення за сонячні електростанції.
Я тут бачу тільки вас.
Може ж уже оці от де лінії, ті, що запущені, може їх уже е, усовершенствувати і ставити ці от де фонарики із е, сонячними панельками, отак, ну, от, примерно, скажімо так, як на Западній Україні вже практикують.
А не тільки на на Одесу їдеш і от кругом стоять ті панельки
Да, да.
Ми такі ставимо.
сонячні і освітлення.
Ну, то есть, е, скажімо так, потихеньку включити якусь програму і виділяти кошти, і отак ось де
На даний час Швалівка освітлена чотирнадцятьма автономними на сонячних панелях світильниками.
модернізувати.
Киріяківка, частково Петрашівка. Навіть по Градизьку по тупіках декілька таких є. Отакі великі панелі, як оцей стіл.
Да, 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 да.
І акумуляція, яка дозволяє літом світити до ранку.
Ну.
Тобто у нас такі ліхтарі є, ми їх ставимо там на вулиці, де немає перспектив на центральне освітлення. Наприклад, там, де пару будинків, або це тупік.
Так, а оце от уже і центральне освітлення вже, наприклад, скажімо так, уже от ці фонарі, ну, скажімо так, не масово, ну, по возможності,
Нам тоді нема сенсу робити проект вуличного освітлення, тому що щоб повісити автономний ліхтар,
Так і я, я тільки до чого підвожу, що а який смисл втрачати кошти зараз за проект тратимо, потім РЕС буде нам ще виносити мозги, е, поки його реалізує. Оце, якщо брати і, наприклад, ці кошти потихеньку використовувати так.
наприклад, ми закупили тут питання якості. Китай, той, наприклад, ліхтар, на якому зворотня частина сонячної панелі, він мало ефективний. У нього дуже маленький акумулятор і панель не заряджає його.
Щось і вони складуть.
Такі, як, наприклад, Скакуна на Мира стоять. Всі бачили, що їздять.
Да.
А от наша вже станція більша, це окремі панелі, які ми можемо крутити. Ми робимо спеціальне кріплення в комунальному, що ми крутимо, крутимо його на сонячну станцію сторону. А ліхтар сам по собі такий, і там акумуляції, я не знаю, скільки тисяч ампер годин акумуляції. Як ми його розбирали, то там досить добротні акумулятори.
Ні, так оце ось взяти і вже отакі ось, скажімо так.
Це ж європейські ми купили тоді.
Це була європейська, так.
Ну там же ж нам повезло просто, що ми їх, вони нам досталися.
Кременчук зараз, вчора новості були, переходить всі світофори, хочуть зробити теж на сонячних панелях.
Так що працюємо.
Вчора новини були.
Сонячний плюс акумуляція акумулятор, він автономний буде теж.
Там вроде зараз шістдесят е, тих поки світофорів, а вони хочуть і далі робити.
Хорошо, а якщо не буде першого, не будуть станції ГЕС на
Ні. Ні.
Тобто Світловодська ГЕС, яка дає двісті кіловат, це якщо всі десять динамок працюють. Вони ніколи в житті десять не робили, їх там дванадцять, ну, пів за день вважається, максимум п'ять. Стояло це затоплять тільки бившого Градизького району сімдесят шість з половиною тисяч гектар землі. Якою це воно ціною абсолютно? Це ж тільки Градизького району, а як взяти і Чорнобай, і Черкаси, туди, і все то.
Ну, тоді ще ж не було сонячних панелів, коли ми затопляли.
А ну да. Такі багатства.
Ми пропрацюємо варіанти. Тут питання головне купити якісно. Їхня ціна в тому році була
Ми купили менші по три з половиною, чи по чотири.
Хай буде не так швидко, але я думаю, якщо робити цей проект, ну, у вас уже ж е, є же ж практика, да?
Ну, у нас чотири ще станція на виході, да.
проект п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс.
Да, да, да.
Ну, то це буде не від градус. Наше градуску скільки його освітлять, що
Нам потрібно ще
Ні, ні, правильно. Так я маю в виду, що може вже відказатися від того ресу і отак ось іти.
єдиний мінус. Буде погода така, як зараз, генерації майже нема, і ліхтар майже не світитиме. Але літом він, весна, осінь, він буде світити чудово. Я вам ввечері можу показати, де такі ліхтарі працюють у Радості.
весна та та так і може більше.
Ви побачите, до речі, в селищі на задньому дворі, поїдемо глянемо.
Літом не надо.
У нас стоїть автономне освітлення, як тільки світло зникло, взагалі в нас включаються на сонячних станціях. Вони датчики день-ніч.
Ну, вас же ж знаєте, на виході.
Автоматично.
Ми їздимо навіть не ще
Пропрацюємо.
А не скрізь ж одинаково вуличне освітлення включається.
перед.
От.
Різниця в хвилину.
По часам. От Дворянська включається раніше, Садова Щорса пізніше включається. Не зрегулювано, ну не скрізь одинаково, так?
Може, відстає трошки таймера сідають, коли нема світла. А в принципі там, ну, має включатися
Ну, краще там час или півчаса.
менше, немає хвилина сідати. Ми постараємося. Так, е, які ще зміни?
А?
Я підтримую. Давай.
Більш нема.
Так, перше питання внесення змін доповнення обговорили.
Я не забудешся.
Зміни до програми там вашої, те, що надо.
Я
Шановні колеги, на голосування перше питання.
Це правда.
Ну, за там там.
Три часа. Я вчора сало
Перше питання на голосування за.
Азаров.
Коли там
конкретно.
Бойко.
постоянно
Гельман.
За.
Ковтун. Коробка.
Коробка Владимирович.
Володимир.
Голосуємо.
За.
Голосуй.
За.
Нереш.
За.
Осташко.
Одноголосно.
Радочек. Салімон. Стадніченко. За. Стажевський. Сьомін.
За.
Федоров. Халаш.
Да.
За п'ятнадцять одноголосно.